Ось тут у нас кабінет менеджерів. Це може бути твоє робоче місце.
Ого, навіть комп'ютер є.
Звичайно, є.
Вау! А з котрої години ви працюєте?
Ми працюємо з дев'ятої ранку до шостої вечора.
Чудово, я буду тут завтра о сьомій ранку. Алло, да. Та я хер завтра сюди вийду, чуєш, на дев'ять утра. Ха! Та ні.
А на корпоративах ми таке витворяємо, а хлопці там.
Таке витворяємо. А на обіді, як ми ля-ля-ля-ля, там вообще просто жесть.
Який класний колектив! Ще якісь, блядь, дві обезьяни були. А історії, корпоратив, колектив, нахер оно мне надо?
Ну а по зарплаті у нас є фіксована ставка та бонуси від компанії, подарунки за виконання плану і відсотки від продажів. Чим більше продаєш, тим більше заробляєш.
Боже, це просто робота мрії. Робота мрії! Коротше, мала, зараз я тебе на роботку підтягну, орехи будемо збивати, нормально підзаробимо.